Батальйон створився у 2015 році, але він був тільки на папері. І тільки при введенні військового стану пакет скривається, дістається папер, і там 23-й окремий стрілецький батальйон. А 28-го вже отримав перше бойове розпорядження і вирушив на виконання бойової задачі. Уявіть собі. Не було часу на підготовку, не було часу на обстрілення. Тоді вимагав час таке, що треба було захищати Київ. Я кадровий військовий колишній, був в АТО, у 2016 квітні звільнився, але я знав, що буде війна. Морально був готовий до цього. Про це розповідав, де тільки можна було, я про це казав, що треба готуватися. Всі хлопці, майже всі кияни, всі прийшли в перший день без повісток в військкомат. Тобто можете зрозуміти, яка якість людей тут світ нації служить. Тому батальйон завжди успішно виконує задачі, проявляє стійкість. Жодного разу ми, хлопці, не залишали позиції, не тікали, незважаючи на важкі бої під Мар'їнкою, в Павлівці. Я завжди кажу їм, ви розумієте тільки зараз, що ви прийшли тоді, коли ще ніхто не знав, що буде далі. Чи буде Київ, чи буде Україна, і де завтра будемо всі ми. Ми почали виконувати задачу, у нас не було жодного протитанкового засобу. Ми зі стрілкотнею, спочатку із коктейлі Молотова, готувалися зустрічати в Києві російські танки. Потім уже пізніше вийшло на околиці Києва, потім був Ірпінь, Забуччя, Дмитрівка, і потім уже Схід.
Зимою топили тут? Ні. А, щоб дим не йшов, так?
Давайте в ті одиночні ховайтесь, щоб не було скупчення.
Дивись, я хлопцям на позиції пороздаєш іконки. А, і ще ж тут смакота. Київський торт навіть краще, ніж київський.
Да, це.
Ні, це моє особисте замовлення було, тому.
Це ця штука, вона розірвана чи ні?
Вже 10 місяців на війні, втягнувся, другого варіанту немає.
То у нас до цього.
Та я й займаюся пасажирськими перевезеннями, підприємець.
Не сюди, ти покажеш, до Нептуна копай.
Зараз?
Ну да, дружина веде
О!
Влево.
просто. Ну, стараюсь контролювати так, через інтернет більше, але
Вліво, тому що у вас дуже великий розрив, у вас немає взаємодії.
Я понял.
ну, щоб бізнес не закрити повністю, бо ну, багато що, ну, скажімо,
Угу.
І, блядь,
займався, маю автопарк нормальний, 9 автобусів маю на сьогоднішній день.
Таке питання, а помагає оце от підприємницький досвід?
Ну, звичайно, ну воно ж керівництво все одно, в мене Скажімо, в управлінні було, я на міжнародні перевезення були.
Так. Правда? Правда? Ну да.
Ну, у мене ж фірма була, кожен день мінімум їхало 4 автобуси, два туди, два назад. Звичайно. Знаєте, ну, по-перше, це ж психологія, вибирати так само людей треба бачити. По-друге, правильно організувати роботу, мімізація. Ну, в армії воно трошки не працює деколи, звісно, багато що трошки не сходиться, але все одно треба мімізовувати, десь щось упростити, побачити.
Правильно, да.
Ну, саме цінне, що втрачається, це час, який не повернеш. Да? Там, наприклад, діти ростуть, втрачаєш це, але знову закладається менталітет і, ну, я, наприклад, не хочу, щоб мої діти воювали. Ну, я із-за того і тут.
Та не цілься, давай так, по дереву і все. Ну, пристрілитися будемо в інший раз.
Звісно, зараз уже за рік і 2 місяці ми і втрати понесли, і багато наших побратимів, хто після поранень, стали обмежено придатними. Завжди ми підтримуємо зв'язок з родинами загиблих. От ми були на відновленні, то майже до кожного нашого побратима ми приїхали і провідали, да, підтримали родини.
Підтримали.
Всі наші хлопці, які загиблі, отримали ордени за мужність посмертно. Це хто займе місце Росії, тому що я також впевнений в тому, що Росія піде туди в болото. Ця імперія, вона вже повинна давно була здохнути. Але цей процес, ця агонія затягнулася і буде помирати вона в страшних муках. Тому хтось же повинен зайняти це місце буде, да, в Східній Європі. І хто не як Україна заслуговує зараз на це місце.
Слава Україні!